Всім доброго дня! Сьогодні 11 березня 2024 року. Я з'їздила в магазин Aldi, не була там 19 днів, останній раз була 21 лютого. В основному я купляю продукти там, інколи в Harris Teeter, ну там морозиво, ще якісь ласощі купляю. І інколи купляю дуже мало в Таргеті продукти. Тому основна моя закупка продуктів і відбувається в магазині Aldi. Так ось, 21 лютого я була в магазині останній раз і витратила 86 доларів, по-моєму. Сьогодні от я скільки накупила і заплатила 75 доларів. Наступного разу я вже поїду в кінці місяця і куплю менше, тому що я буду 14 квітня переїжджати до дітей жити, тому багато купляти не буду, щоб продукти ще не перевозити. А це мені вистачить надовго. Може, я й не поїду більше в Aldi. Подивлюсь, не знаю. Значить, я зараз виписала всі ціни і вагу, і хочу сказати пошвидше, для того, щоб не забити пам'ять в моєму телефоні. Значить так, картопля. Рожева картопля 10 паундів, 4,54 кілограма, 4,49 доларів. Брюссельська капуста 1 паунд, 454 грама, 2,39. Брокколі долар 15 за паунд. І 1,83 заплатила, долар 1,59 паунда. Так, цибуля жовта 2,59, 1,36 кілограм. Аспарагус вирішила взяти. Моя stepdaughter Саша каже, що в airfryer і дуже-дуже смачно виходить, тільки потрібно брати тоненький. От я взяла тоненький, і в Aldi хороша ціна, в Harris Teeter дуже дорога. Ціна на аспарагус велика. Тут я заплатила 3,19. Мабуть, теж 1 pound, я не записала скільки. Огірки маленькі, фермерські, я завжди їх купляю. Свіжі 1 pound, 454 грами, 1,89. Редиска для салатику 1 pound, 454 грами, 1,39. Молоко трохи виросла ціна. 1 62. Яйця навпаки, трохи знизилась ціна 2,64, 12 штук. Далі купила грудку індички, тому що сьогодні чекаю, подруга повинна прийти в гості. Я казала, в мене багато подруг, а це подруга з Нікополя. Ми з нею землячки. Нікополь і Марганець знаходяться 13 кілометрів, два міста одне від іншого. І Нікополь, і Марганець кожного дня обстрілюють. І ми з нею знайомі вже 2 роки, познайомились, як завжди, на англійському, на заняттях по англійському. Тому я от купила грудку індички, буду її пригощати. Вона через 2 години прийде, тому мені треба готуватись. 397 грам, 2,99. Купила трошки копченого лосося, другий раз взяла, дорого. Більше брати, мабуть, не буду. Всього 85 грамів, 3,19. Але інколи хочеться зробити бутербродик і побалувати себе. Сир пармезан для салату із свіжих огірків і овочів 142 грами, 2,25. Сир чеддер на всякий випадок кусочки, 11 кусочків, 226 грам, 1,75 доларів. От такі ще купляю я торталіні з грибами. Ну, з сиром різні бувають. Я купила зараз з грибами. Це на той випадок, якщо в мене не буде часу готувати обід на роботу чи до бабусі. Я беру, і мені оцієї пачечки вистачає на два рази. І тут 250 грам і долар 70, по-моєму. Щось я не записала, але долар 69 чи долар 70. Мені на два рази вистачає поїсти. Дуже смачно. Далі взяла яблука нові, не знаю, смачні чи ні, Pink Lady. Хотіла останнього разу взяти. Взяла, як завжди, забула, як вони називаються, ті яблука. Сьогодні взяла другі, думаю, спробую, як вони смачні чи ні. 3 ЛБ, тобто десь 1,5 кілограма, 2,89. Авокадо, як завжди, я їм вранці 6 штук, 69 центів один авокадо, 4,14 за все. Ягоди вранці я теж їм, blueberry до каші додаю, чи просто так їм. 3,49, 551 мл. Ну, це теж десь, мабуть, pound. Я не знаю, скільки це буде.
Томати отакі от купила три томати. Це я люблю яйця жарити з овощами, з перцем, з томатом і з цибулею. Вони їсти не смачні, а пожарити яйця смачно. Долар 15 за pound, 0,97 паунда, долар 12 я заплатила. От спробую такі томати. Я різні пробую, мені тут томати не подобаються. А оце якісь з Мексики. 698 грам, 2,59. Олівки баночку взяла теж і для гостей, для себе побалувати. Долар 59. Огірки цілі інколи хочеться з картопелькою. Долар 45 баночка. Огірки різані долар 69 для олів'є вінігрету. Уже все зварила, буду робити. Так, персик взяла. В цьому році я не наїлась, в тому році не наїлась персиків. І взяла це якісь із Чилі персики, 907 грам, 3,29. Банани. Банани 0,49 за pound, 4 штучки, 65 центів. Далі мигдаль взяла, дуже корисний і люблю їсти інколи. І для білка, ну і зовсім корисні. 1 LB, pound, 454 грами, 4,95. І дуже люблю горішки кешю. Давно їх не брала, я вже стільки з'їла за весь цей час. Зробила довгу, довгу перерву, але зараз ціна гарна, 850 грам, 9,99 доларів. Вирішила взяти, хай будуть, буду зараз їздити транспортом на роботу, якщо захочеться їсти, буду перекусувати. І взяла шоколад 85 грам какао. Я завжди беру не менше 70 грам, тому що він і корисний, і смачний. Я молочний не люблю шоколад, а це з кавою на роботі я трошки так п'ю і каву, і їм шоколад. І шоколад долар 65. Ну, він теж непоганий. Я в Lidl останній раз брала німецький шоколад. Мені дуже-дуже сподобався. Трошки дорожче, долар 70 чим-то. Ну, цей теж гарний. Ну і ось за все я заплатила сьогодні 75 доларів 18 центів. От, поки сьогодні все. Потім ще зніму відео і скажу пару новин. Ну, не такі вони значні, ну є новини, але зараз нема часу, тому що через 2 години прийде в гості моя подружка. Ми вирішили зустрітись, бо коли я переїду, ми будемо далі, ніж зараз. Вона живе в Олександрії, і ми там раніше жили, там і познайомились. Тому всім до побачення. Якщо вам цікавий обзор цін В магазині буду далі знімати. Ще я хочу поїхати в Ламарт перед переїздом. Там я беру скумбрію і чай, і дуже, може, я там навіть зніму відео в Ламарті. Гарний магазин, він теж в Олександрії. Ми раніше жили поряд з ним. А зараз я переїду до дітей, то я не знаю, буду я туди попадати, а вони на машині туди не хочуть їхати. Ну, подивимось. Так, все. На сьогодні все. Хотіла коротко, вийшло, як завжди, довго. Будьте здорові, щасливі, радощів побільше, оптимізму побільше. Україні перемоги і миру, як завжди. Надіємось, чекаємо, віримо, все буде добре. Все, хай щастить всім. До побачення. Будьте здорові. Пока-пока. До нових зустрічей.